Представники Міністерства юстиції у Кривому Розі ознайомилися з системою надання адміністративних послуг жителям прифронтових громад в умовах війни.
Наші послуги є непростими. Чому непростими? Тому що вони започатковують, змінюють, припиняють право людини бути в юридичній площині в певних своїх історіях. Тому ми завжди до створення родини, до реєстрації народження дитини, до реєстрації факту смерті відносимося дуже відповідально, тому що за цим іде не просто папірець, виданий від держави, від імені юстиції чи органу місцевого самоврядування. За цим завжди йде далі інші правовідносини.
Адміністративні послуги нині у час війни особливо актуальні.
Особливо для наших військових, котрі приїздять тут на один-два дня і хотіли б всі, всі послуги отримати. Ми повинні всі виконувати і всі постанови і державної регіональної політики, всі питання. І прийнята, ви ж добре знаєте, постанова Кабінету міністрів, що ми повинні на нашому уровні виконувати триста сімдесят три послуги. Але ми вже давно і про, по всім питанням шістсот тридцять чотири послуги е, виконуємо по всім, по всім напрямкам, по соціальним програмам і особливо з військовими.
Кривий Ріг одним із перших в Україні на базі свого ЦНАПу провадив пілотні проєкти Мін'юсту.
У дві тисячі шістнадцятому році виконком міської ради акредитовано органом державної реєстрації бізнесу та нерухомості. За цей час нашими державними реєстраторами проведено сто сімдесят тисяч реєстрацій. Електронний архів реєстраційних справ обліковував зараз триста п'ятдесят тисяч документів. У дві тисячі сімнадцятому році на базі комунального підприємства «Театр Шевченка» запроваджено пілотний проєкт Мін'юсту «Шлюби за добу». За цей час в цьому шлюбі за добу зареєстровано три тисячі чотириста одинадцять шлюбів. З початку повномасштабного вторгнення дев'ятсот сімдесят вісім. У дві тисячі двадцятому році ми реалізували разом з вами проєкт «Є малятко». Зареєстровано дев'ять тисяч вісімсот сорок вісім є маляток. У дві тисячі двадцять першому році підписано меморандум про взаємодію до реєстру Криворізької міської тергромади підключено шістдесят одного нотаріуса, щоб скоротити кількість письмових запитів.
Кривий Ріг має значний досвід із впровадження інноваційних цифрових технологій у наданні адмінпослуг. Фахівці системи Мін'юсту ведуть прийом і в центрі «Віза». Це спрощує доступ людей до необхідних послуг.
Ми працюємо для людей. І от люди в цій історії ключова Річ, яка має говорити про те, що ми маємо консолідувати наші зусилля і маємо бути людьми при наданні таких послуг. Тому за якість послуг, за їх кількість вам дуже велика вдячність. Ви бачите про те, що, на превеликий жаль, що юстиція, що органи місцевого самоврядування здебільшого тепер фіксують факти смерті в кількості, яка є просто страшною. Тому мої щирі побажання нам обом, щоб у нас було більше позитивних подій для реєстрації, народжувались дітки, розвивалася країна, утворювалися шлюби.
Дніпропетровщина і ще п'ять областей під юрисдикцією Південного міжрегіонального управління Мін'юсту. Управління об'єднує майже пів тисячі підрозділів. Його очільник відзначив результати співпраці з органами влади Кривого Рогу у просуванні проєктів Мін'юсту.
Я дуже дякую вам за допомогу, яку ви надаєте нашим органам влади, органам юстиції, оскільки самостійно ми на сьогоднішній день не можемо справитися з цими всіма тими викликами, які перед нами стоять. Насправді, коли ми відчуваємо допомогу від органів місцевого самоврядування, дуже приємно відчути той результат, який щодня ми відчуваємо. Це після прильотів.
Криворізький центр «Віза» підтвердив високий рівень обслуговування серед ЦНАПів Дніпропетровщини. Має шість відзнак від міністерства та відомств. Комфортні умови для відвідувачів місто створило в офісі «Я ветеран». Він працює третій рік і надав більше п'ятдесяти тисяч послуг. Половину з них уже в новому модульному офісі, який працює за принципом єдиного вікна. А в цій будівлі після пережитого в дві тисячі двадцять третьому році ракетного удару приймали військових, переселенців та всіх, хто потребував підтримки. Нині ж знову працює як зал урочистостей Центрально-міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Його було відновлено завдяки зусиллям міста і Міністерства юстиції України. На першу весільну церемонію у цьому залі прийшли найближчі Андрія та Юлії, аби розділити з молодятами особливий день. Були присутні й почесні гості, представник Міністерства юстиції України, представник районної влади та очільник Ради оборони Кривого Рогу.
Дуже символічно, що у вас сьогодні перше весілля в оновленій залі. Всі ми пам'ятаємо, як там трохи більше року тому було нанесено ракетне враження. Ми відновили повністю цю залу за рахунок міста і зробили одну з найкращих, ну в Кривому Розі точно найкраще, одну з найкращих в Україні. І щоб у вас, от як у вас сьогодні перше весілля в першій залі, щоб у вас все в житті було перше, і ви завжди були перші. Жили довго і щасливо, і були здорові, і було дуже багато дітей, і щоб батьки були щасливі.
Дорогі наречені і тепер уже чоловік та дружина. Сподіваюсь, у вас легка рука. Відкриваєте цю оновлену нашу залу і відкриваєте цей відділ з самого початку. Я вам бажаю Миру, перемоги, я вам бажаю посмішок, поваги один до одного. Шлюб насправді ми задокументували, а далі вже робота за вами.
Я помітив, як ви сьогодні тримали один одного за руку, і хотів би побажати, щоб протягом всього вашого життя ви так само обережно тримали один одного, поважали, любили, кохали, щоб вам все вдалося в житті, що б ви собі не забажали.
Шлюб Андрія і Юлії став частиною історії цього відновленого залу, місця, яке відтепер буде свідком щасливих початків для багатьох криворіжців. Кожна нова сім'я, створена тут, це підтвердження. Життя продовжується, навіть якщо довелося пройти важке випробування. Михайло Бистров, Юлія Вітряк, Валерій Кожухар, Максим Пономарьов, Андрій Славний. Постфактум.